Це так, людей це безпокоїть. Та обстановка, яка сьогодні є. Але ми повинні собі чесно сказати, що сьогодні наша держава в першу чергу програє інформаційну війну Росії. Тому що дезінформація дуже велика іде. Я дивлюся і, як говориться, тарілку, і російське телебачення, і наше, все порівнюєш і дивишся, і хочеться сказати, набрати би телефон, аби знав куди, і сказати, що ж ви робите? На що розводить таку брехню? І мене, звісно, поражає те, що сьогодні захвачують наші телевишки різні, з Донецька, відключають українські канали, включають Росію. Та, вибачте, в Росії де-небудь таке зробили. В Росії вийшли в Москві з плакатом «Нет війні» і зразу ж увезли їх. А ми дуже лояльні до цього питання. Іде настояща брехня, і навіть з людьми люди багато не знають, багато не розуміють. Навіть от іде по Росії інформація, що у нас незаконна влада. От я з деякими говорив, а ну давайте розберемося, чому вона незаконна, як незаконна? Голова Верховної Ради Рибак написав заяву, написав, пішов по, за власним бажанням. На сесії Верховної Ради вибрали Турчинова, закон, закон. Голова, прем'єр-міністр Азаров написав заяву, написав. Кабінет склав повноваження по закону, по закону. На сесії Верховної Ради затвердили, кабінет затвердили, законно, закон. Виконавча влада законна, законодавча законна, президент по закону, якщо яка ситуація, коли президента немає, виконує обов'язки голова Верховної Ради. Президент України втік. Що робити у цій ситуації? Да, наверное, законодавство, там, наверное, треба було дописати, що якщо тікає з держави своєї, значить все, він вже автоматично не являється президентом. Тобто, що в цій ситуації треба робити? Дійсно правильно поступили, виконує обов'язки голова Верховної Ради. Тобто наше керівництво легітимне. То, що так воно поступає, не так, ну в кожного своя думка. Я теж сьогодні, допустим, по ряду питань, є у мене своє бачення, і я дещо з чим не згоден. Не згоден в першу чергу Дуже ми слабо реагуємо, реагуємо на ті прояви, які сьогодні є на території України. Є армія. Поліз на військову частину, хто служив, знає. Є устав. Підійшов, поліз на територію, оставайся там. Без, без, роз- без розмов у даній ситуації. Це воєнна обстановка. Ти не маєш права туди. Зайшов на державне е, закрите е, підприємство. Отримуй те, що ти по закону повинен отримати. Де бачили, щоб так, яка іздівались над флагом України? Що ти в Росії ніде не висить флаг України? Попробуй там причепити. А в нас можна топтатися по йому. Це наш символ, це наша гордість. Ми повинні за це відстоювати свою позицію.